Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зараз у нас одна задача – вистояти і зберегти нашу державу. А питання щодо участі у президентських виборах може бути обговорене тільки після того, як для цього дозріють умови. Так відповів на питання щодо своєї можливої участі у президентських перегонах колишній головнокомандуючий ЗСУ та посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Генерал, очевидно, чітко розуміє весь той рівень небезпеки, з якими пов'язані події останніх місяців і на російсько-українському фронті, і у світовому політичному житті. Події, які почали швидко змінюватися і набирати нових обертів після інаугурації Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Говорячи про передумови, які могли б призвести до успіху України у російсько-українській війні, Залужний назвав чотири такі головні умови. Кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу для довготривалої війни. Перемогти у війні можливо, коли міжнародна підтримка буде постійною та надійною. Якщо Україні буде адекватне військове керівництво і увесь цей процес буде ефективно керуватися. Розміри України будуть залежати від того, яка кількість людей буде готова її захищати, наголосив колишній головнокомандуючий Збройними силами України. Ну і, звичайно, це дуже важливий рецепт, який має усвідомлювати кожний, хто зараз думає про долю України і про те, яку територію буде контролювати, якщо буде контролювати легітимний український уряд на момент завершення гарячої фази російсько-української війни. Тому що сам конфлікт між Росією і Україною, враховуючи те, що Росія не залишить думки про знищення української державності як такої, буде тривати довгими, тяжкими десятиріччями. І з цієї точки зору, звичайно, зараз потрібно вирішувати чимало задач, про які говорить генерал Валерій Залужний. Якщо говорити про мобілізаційний потенціал, то це питання ефективної мобілізації, а таким чином перебудови системи, яка, очевидно, не може справитися з усіма викликами останнього часу і яку до того ж намагаються дискредитувати за допомогою російської і проросійської пропагандистської машини. Щодо міжнародної підтримки, Україна дійсно Зіткнулися із екзистенційним викликом у вигляді зміни цінностей з боку нового керівництва Сполучених Штатів на чолі із Дональдом Трампом. Ця зміна цінностного підходу була яскраво продемонстрована віце-президентом США, одним з найближчих соратників Трампа і Маска Джей Ді Венсом у його резонансній промові на Мюнхенській конференції. Однак це не означає, що у світі немає країн, які продовжують захищати цінності демократичного світу, ті самі загальнолюдські цінності, які вже не мають такого попиту у Сполучених Штатах Америки. І тому підтримка Європи, підтримка інших країн має бути вирішальною для подальшого опору України російській агресії, навіть якщо відбудеться особливе особисте зближення Дональда Трампа і Путіна. Також є очевидним, що тема військового і політичного ефективного керівництва – це не просто якісь побажання, які потрібно вислухати і більше не звертати на них увагу. Звичайно, зараз проведення виборів українського президента чи Української Верховної Ради не виглядає реалістичним з точки зору того, що військові дії продовжуються, і ми не знаємо, чи відбудеться навіть перемир'я на російсько-українському фронті. Принаймні на сьогоднішній день президент Російської Федерації Путін відкинув пропозицію американського президента Дональда Трампа щодо припинення вогню. І немає ніяких ознак того, що російський президент взагалі зацікавлений у припиненні вогню. В чому реально зацікавлений Путін, так це в перемовинах на тлі війни проти України, що продовжується. І для нього це є найкращий вихід з ситуації, в якій опинилася Росія за останні 3 роки. Продовжувати воєнні дії проти України, протистояти можливій американській воєнній допомозі для України і водночас вийти з глобальної ізоляції на рівні колективного Заходу за допомогою Дональда Трампа та команди нового американського президента. За великим рахунком, перемовини російських і американських чиновників в Ер-Ріяді, а також телефонна розмова Трампа і Путіна і їхня можлива зустріч вже у лютому особисто є серйозною дипломатичною перемогою Путіна над Трампом і закінченням цієї міжнародної ізоляції, принаймні з боку Сполучених Штатів. Але це ще раз має мобілізувати європейські країни для допомоги України і для можливості перечекати ситуацію, коли вже у Вашингтоні буде очевидно, що це не Трамп може якимсь чином натиснути на Путіна, а Путін ганебно і впевнено використовує нерозуміння Трампом та його команди реальної ситуації у сучасному світі і весь той рівень викликів, який стоїть перед Сполученими Штатами Америки.
Але що робити в такій ситуації? Я неодноразово пояснював, що робити. Потрібно використовувати потенціал державницьких сил на всіх рівнях. З 2022 року я говорю про необхідність створення уряду національного порятунку, уряду національної злагоди за участю всіх проукраїнських сил. І, до речі, якщо б такий уряд у нас був, ніхто б зараз не говорив, що тільки вибори є якоюсь відповіддю на зменшення довіри до чинної влади, тому що відповідальність була б розділена між всіми представниками патріотичних націонал-демократичних сил в країні. Цього, на жаль, не відбулося. Українська влада не сприймає цієї логіки. Навіть прихильники влади не можуть усвідомити, що їхній власний порятунок, якщо вони взагалі хочуть вижити, а не опинитися в російських концентраційних таборах, пов'язаний саме із національною єдністю, із урядом національного порятунку, пов'язаний з тим, щоб люди, на яких вони зводили наклепи перед великою війною, стали тими, хто буде відповідати за керування цією країною. А вони, врешті-решт, подивилися на себе в люстра і відчули відповідальність за помилковість своїх рішень як громадяни в попередні перед великою війною роки. Саме у такій відповідальності рецепт до одужання українського суспільства і до його збереження. Ну і це означає, що ефективне керівництво – це тільки уряд національного порятунку і проведення чесних конкурентноздатних виборів після того, як буде закінчено у цьому році чи у наступні роки гарячу фазу російсько-української війни. Чим швидше ми це зрозуміємо, чим швидше ми правильно це організуємо, тим більше території України залишиться під контролем легітимного українського уряду на момент закінчення цієї гарячої фази війни, і тим більше українців буде вітати закінчення цієї гарячої фази в себе вдома і живими, а не на цвинтарях чи в еміграції. Ось це те, що потрібно зрозуміти, щоб зробити правильний висновок заяв генерала Валерія Залужного, які пролунали цими днями на тлі екзистенційної ситуації в російсько-українській війні, пов'язаної із початком безпрецедентного російсько-американського діалогу на рівні президентів та чиновників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!